Щодо хронічного стеатогепатиту, в рекомендаціях лікування це зниження ваги, але в той же час ми бачили слайд, що середземноморська дієта не впливає на рівні АСТ, АЛТ. Про інші дієти взагалі не було ніяких даних на ферменти печінки. Чи ми, можна так сказати, не оцінюємо ефект лікування по ферментах печінки? По фібротесту, можливо, треба оцінювати, не знаю.
Так. Сьогодні ми взагалі, у нас окрема лекція присвячена саме цьому захворюванню, і ми все це проговоримо. Але я хочу сказати, що як і фізична активність, і харчування, тип харчування – це як база в комплексі інших заходів. Тут якщо у людині, наприклад, вже є підвищення з ферментів цитолізу, то без призначення препаратів ми ніяк з вами тільки харчуванням, ну, рідко коли ми можемо подолати. Тому, але якщо ми будемо продовжувати неправильно харчуватися, то препарати <laughs> скільки не давай, да, ефекту не буде.
Теж не спрацює.
Тому це як система. Ми з вами от протягом сьогоднішнього дня от так поступово збираємо от, як намисто, да, з різних бусинок. І от це перші дві бусинки, про які ми з вами поговорили, це фізична активність і харчування. А далі ми вже підберемо всі ті правила і схеми лікування, які обов'язково повинні бути у людині, яка, на жаль, вже страждає на ожиріння, дисліпідемію і атеросклероз. І ще мікрофон, будь ласка, є ще одне питання в залі.